Відпочивати на новорічних святах школярі Рівненщини будуть по-різному. Хтось піде на канікули уже з 26 грудня, інші ж з 1 січня. За словами начальника управління освіти і науки Рівненської обласної держадміністрації Григорія Таргонського, такий графік є виправданий і погоджений з місцевими управліннями освіти.
Згідно закону України про загальну середню освіту, навчальні заклади за погодженням з місцевими управліннями освіти приймають рішення про терміни канікул. Тому у нас у різних містах, наприклад, у Рівному, в Дубному або в інших якихось районах можуть бути по-різному ці графіки канікул, нічого в цьому страшного немає. Єдине, що термін канікул на протязі навчального року не може бути менш, не може бути більше, ніж 30 календарних днів.
Зазначимо, що у Дубно, Рівному, Дубровицькому, Березнівському, Демидівському районах канікули стартують саме з 26 грудня. 27-го на канікули підуть учні Млинівського району, а 28-го – Володимирецького, Корецького, Рокитнівського та місто Кузнецовськ. Учні цих районів будуть відпочивати до 10 січня. З 30 грудня відпочиватимуть учні Рівненського, Гущанського, Костопільського та Сарненського районів. І лише 31 грудня учні Острозького, Зарічненського районів та міста Остріг підуть на канікули на 17 днів. У Дубенському ж районі канікули стартують уже з 1 січня і триватимуть аж до 24-го. Марина Гречка у ритмі подій.